Три правила, щоб не випадати з блогу. Ти роками починаєш, бросаєш, навчаєшся, щось не виконуєш. А я дам тобі три чіткі кроки, як жити, якою людиною бути, щоб це було системно при будь-яких умовах. Тому що ми зараз у дуже важкий час живемо, а ще ми іноді мами, іноді ми втомились і так далі. Правило номер 1. Це вбудовувати два основних бізнес-процеси в своє життя. Так, Instagram – це робота, це твій бізнес, і треба розуміти, що є ті речі, які ти як доросла людина, яка прийняла рішення цим займатися, ти постійно слідкуєш. І це два процеси. Один із них – це фіксувати момент, а другий – це фіксувати ідею. Пояснюю, що означає фіксувати момент. Коли ти знаходишся десь, це може бути побутове, супермаркет, тренування, якесь свято або просто твій базовий якийсь день. У тебе має бути звичка робити фото і відео. 3 фотки так зробила, 3 відосика так записала себе зі сторони, що бачать твої очі, чуть-чуть записала контенту і відклала телефон, далі живеш своє життя. Навіщо це тобі потрібно? Та задля того, щоб завтра зранку, коли ти просинаєшся, п'єш свою каву, ти вже виклала сторіс. І неважливо, що це було вчора, і ти була вчора в кафе, неважливо. В тебе є підложка, в тебе є матеріали, з чого почати, розумієш? Або на цілий сторітел в тебе є 10 фрагментів з вчорашнього кафе. Це дуже зручно. Немає кадрів, тобі треба ще нафарбувати, ще зробити кадри. А так ти вже вчорашніми користуєшся, розумієш? Інсайт сумасшедший, скажіть. До речі, тут ви зараз бачите мій інстаграм, і я маю 50 тисяч підписників на момент запису цього відео, набраних органічно, через рілси. Тому я знаю, що таке системно працювати і не випадати, бо рілси – це контент, якого потрібно багато. Поїхали. Що ж таке фіксувати ідею? Да, ми говорили, як фіксувати момент, фіксувати ідею. Ти бігаєш на біговій дорожці в залі і слухаєш якийсь подкаст, YouTube, або просто ти мовчиш і до тебе прийшла ідея. У тебе може бути декілька способів, як зберегти ідею, тому що вона просто улітучиться, ти це знаєш. Перший варіант – це на деяких айфонах, мені здається, починаючи з 15-ї моделі, є бокова кнопка, яку ти можеш наділити функцією диктофон. І я дуже часто нею користуюсь, просто на диктофон наговорюю, типу, сторітел про то-то, то-то, то-то. Ну, класна ідея прийшла. І потім, коли я сідаю працювати, я згадую, що в мене там якісь зберіглись фішечки, я їх дістаю, да? Або ти можеш вести, а краще і те, і те робити, ти можеш вести окрему нотатку, в якій є ідеї для сторіс, ідеї прогрівів, ідеї рілсів, або просто спонтанні якісь ідеї, які ти можеш описати детально, да? І потім вже їх допрацювати, коли ти сядеш робити цей контент. Розумієш?
Тобто фіксувати моменти, фіксувати ідею. І завтра зранку ти проснешся, і в тебе не буде настрою прямо робити цілий там якийсь сторітел, але в тебе є ідеї, і в тебе є матеріали. Ти раз і зробила цей сторітел. Розумієш, як це працює? Блогери або блогери-експерти, або люди, які в соцмережах продають будь-що там, свої послуги, знання, це не ті люди, які зранку до ночі, вони 24/7 з макіяжем, красиві, енергійні, там, та-та-та. Це люди, які просто вбудували собі ці два процеси. І буває день під ковдрою, бо світла, блін, немає, 3 дні води немає, як блекаути, да, у нас були. І ми там просто собі там щось там, але матеріали є, ідеї є, і ти працюєш далі. Класне правило, взагалі, мені самі подобається. <laughs> Друге правило. А перед тим, як я його скажу, будь ласка, підпишіться на цей канал. Я роблю якісний український контент про блогінг, про бізнес, про гроші, про реальність. Запрошую чудових, цікавих гостей, тому залишайтесь тут зі мною. Дуже мені важливо, щоб це відбувалося по обміну. Я вам інформацію, ви мені просто підписочку на канал, дуже дякую. Друге правило виходить із першого, і називається воно у мене в бізнесі «Розділяти на процеси». І, до речі, це не я, звісно ж, придумала, хоча я умна дівчинка, базара ноль, <laughs> але ситуація про те, що є дуже багато книг, типу «Їж слона чайною ложкою», да? Або «Треба з'їсти лягушку першою», або там щось там, не знаю, навики ефективних людей. Тобто це давно є в літературі, але ви, можливо, якщо тільки починаєте бути підприємцем і будуєте свій бізнес в Instagram, онлайн-бізнес, ви не до кінця розумієте. Дивіться, щоб робити регулярний системний контент, вам потрібно робити, як я сказала, ділити на процеси. Іноді, звісно, це робиться все в один момент, а іноді в тебе окремо зроблені фотки, окремо в тебе якісь ідеї, да? Або сьогодні прийшла ідея, береш вчорашні фотки чи позавчорашні, пишеш окремо сценарій в чернетки, да, Storytel, сторіс номер 1 така, сторіс номер 2 така, пишеш сценарій. Все, час закінчився, тобі треба йти дитину забирати з англійської мови. Ти їдеш по своїм справам, потім вертаєшся і ввечері збираєш цей сторітел докупи або пишеш ці 3 рілса, які зранку підготувала. Тобто ти ділиш на процеси. Тому що якщо ти напишеш в своєму... Це у нас стучать, тобто... Якщо ти напишеш в своєму щоденнику, в своєму записнику там вівторок Reels, то ти програла. Reels – це ідею придумати, пачку рілсів встати, написати, краще 3 ідеї придумати, 3 одразу написати. Потім змонтувати обкладинку, текст, якусь музику там. Ну, понімаєте, да, що відбувається?
Тобто, в якийсь момент ти пишеш сценарії, в якийсь момент ти стала і 5 штук зняла на весь тиждень, все, ти свободна. І далі ти по одному монтуєш, або сторіс ти розділила на процеси. Я дуже сподіваюся, що ти мене зараз зрозумієш, що я маю на увазі. Розумієте, у вас у всіх є Instagram, у вас у всіх є кнопка плюсик викласти контент, у вас у всіх є професія якась, да, тому що ви зареєструвались, ну, напевно, да, щоб там щось продавати, як варіант, якщо ви дивитесь досі це відео. Але не всі розуміють, як це організувати в своєму житті. Ось ці два правила. Перше – це фіксувати ідеї, фіксувати момент. І друге – це ділити на процеси і робити охапкою ось так. Це дуже важливо. А тепер пункт номер 3. Він дуже неочевидний, але насправді так працює твоя психіка. Я людина, яка 10 років в психотерапії, і я досліджувала моменти, коли спадає енергія, не хочеться робити. Потім вона як чомусь піднімається, і ти така, все хочу, все буду робити. Давай я тобі поясню. Існує для кожної людини включаючий тригер, після якого ти робиш якусь дію, і тобі захотілося робити контент. Вообще не хотілося вставати. А зараз ти зробила цю дію, і тобі захотілося. І треба класно відчути і класно знати, яку треба зробити дію, щоб себе трішки включити, щоб саме себе завести, розумієте? Поділюсь своїм досвідом, у мене дві такі дії. Перша дія – це класний якісний контент. Коли у мене є класні фотки, класне відео, то мені дуже хочеться на них щось транслювати. Тобто мене включають класні кадри. Але коли і навпаки, коли їх немає, я така, типу, блін, щось встати з кровати, накраситься, собраться, одеться, щось зняти, там, світло, як... Ну, понімаєте? Тобто це перший момент. Другий для мене, включаючи тригер, можливо, для тебе також. Це класне якісне навчання. Коли ти слухаєш якусь людину, і ця людина закохує тебе в цей процес. Тобі вона зрозуміла, тобі вона чітка, тобі вона показує, як можна, і ти можеш слідувати за кимось. Це, знаєте, як на йогі, коли робиш асану баланс, да? Ну, коли стоїш там на одній нозі, тобі кажуть, зачепись очима за точку в підлозі, і ти наче реально зачепився і тримаєшся за ту точку. Це такий уявний орієнтир. Так само і тут. Тому я буду вам пропонувати придбати за 200 гривень, за смішну ціну, моє повноцінне навчання на 7 днів. Це повноцінні уроки, доступ ти отримуєш одразу. Вони побудовані дуже легко, так що і новачки, і ті, хто вже працюючі експерти, продаючі експерти, зрозуміють чіткий алгоритм дій, як грамотно експерту упакувати аккаунт на своїй сторінці, як підготувати продукт в своєму Instagram просто під час цього невеличкого навчання.
І як вам продати одразу свою послугу, зробити свої перші гроші. Отже, під цим відео є сайт, на якому ти можеш придбати навчання RE:START і перезапустити свій Instagram. А ми коротко за хвилиночку підведемо підсумок: три працюючі кроки для того, щоб не випадати з блогу. І перший крок — це коли у вас постійно є зафіксовані ідеї, постійно є зафіксовані якісь фото-відео з якихось різних подій. Другий крок — це коли ви розділяєте на процеси, і ви не сідаєте контент робити тільки в ідеальних умовах, коли повна тиша, коли немає дітей, коли ви сьогодні в настрої, нафарбовані, гарно виглядаєте. Ні. Ви розділили на процеси, іноді пописали сценарії сьогодні, а завтра познімали, а післязавтра помонтували. Це важливо. І третій був пункт у нас про те, що ви маєте знати, що вас включає. Це у нас так стучить там, да? <laughs> Нічого. Якщо вам шумить, вибачте, будь ласка, я зараз знаходжусь на Балі у відпустці, і тут трішки шумно. Тому що стройка, всі будуються, розумієте, <laughs> всі будують собі будинки. Тому, включаючи тригер, це те, що допомагає тобі піднятися. І треба знати свій цей тригер і навмисно його робити, коли ти хочеш свій онлайн-бізнес. Залишайся в моєму інстаграм, підписуйся на мій ютуб, я Клімова Бусти. Я дуже тобі дякую за те, що ти витрачаєш свій час на свій же розвиток і, звісно, підтримуєш таким чином мій канал. Пока-пока.